Вітаю на каналі, відео про криптоновини, що сталося за останній тиждень. В підбірці тільки актуальна та цікава інформація, без зайвих слів, стисло та швидко. Поїхали! восьмого липня емітенти спотових Ethereum E T F оновили заявки за формою S один. Вони зробили це в останній день дедлайну. До списку компаній, які подали оновлені документи, увійшли Fidelity, Franklin, Grayscale та BlackRock. Начебто, як сьогодні, п'ятнадцятого липня, Нейт Джерачі, президент The E T F Store, спрогнозував запуск спотових Ethereum E T F у США. Тому будемо спостерігати за ринком. На фоні ухвалених E T F в комісію з цінних паперів і бірж США S E C почали надходити заяви щодо спотових Solana E T F. Після того, як S E C підтвердять отримання заявок, у комісії буде двісті сорок днів для схвалення або відхилення цього класу продуктів. І звичайно, що при схваленні це позитивно вплине на Solana. До прикладу, восьмого липня в американському секторі спотових біткоін E T F зафіксували чистий приплив капіталу на суму двісті дев'яносто чотири і дев'ять мільйонів. Найбільше коштів отримав фонд компанії BlackRock – сто вісімдесят сім і два мільйони. А от вже дванадцятого липня криптовалютні E T F на базі біткоїна зафіксували чистий приплив у триста десять мільйонів. Це найбільші добові фінансові вливання за останні п'ять тижнів. Відразу два криптофонди отримали приплив у понад сто мільйонів доларів, тому що Ethereum E T F, що Solana E T F мають позитивно вплинути на їх ціну. Влада Німеччини повністю спустошила криптогаманець Федерального управління кримінальної поліції Німеччини, який містив майже п'ятдесят тисяч біткоїнів. Останні два тижні з цієї адреси активно виводили B T C, що призвело до падіння з шістдесяти трьох до п'ятдесяти п'яти тисяч на ринку. Почалося з того, що уряд Німеччини прикрив піратський стрімінговий сайт Movie два K та конфіскував біткоїни. Уряд створив свій гаманець та почав намагатись продавати крипту через різні криптобіржі. В загальному підсумку об'єм п'ятдесят тисяч біткоїнів вони реалізували, але на це пішло близько двох тижнів. І як ми бачимо, ціна таким об'ємом була продавлена, але все ж таки повернулась до відміток шістдесяти трьох тисяч. Пам'ятаєте ще стейблкоін B U S D, чи вже забули? Це, так би мовити, бінансівський стейбл, але не зовсім бінансівський, а належить він компанії Paxos. Регулятор США припинив розслідування, що стосується емітента активу Binance U S D. Представники S E C повідомили фірмі Paxos, що не рекомендуватимуть примусове стягнення. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році комісія назвала B U S D цінним папером, і регулятор постановив припинити випуск активу. І от нещодавно Paxos заявили, що пишаються своїм захистом цифрових активів зі стабільною вартістю і тим, що співробітники S E C все ж таки вирішили не вживати примусових заходів проти Paxos у зв'язку з B U S D. А також додатково стало відомо, що колишній голова комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами США Крістофер Джанкарло увійде до ради директорів Paxos. За словами представників компанії, він має неоцінений досвід і глибоке розуміння ринку.
тринадцятого липня на екс-президента США Дональда Трампа скоїли замах. Деякі PoliFi-токени відреагували зростанням на цю подію. PoliFi-токенами називають токени, пов'язані з політичною діяльністю. Ціна мемкоїна MAGA виросла понад сорок відсотків за останні двадцять чотири години після цієї події. Дональд Трамп зріс на шістдесят сім відсотків, а от мемкоїн Баден просів на п'ятнадцять відсотків. Засновник Tron Джастін Сан анонсував роботу над сервісом, що буде давати змогу переказувати стейблкоїни без комісії. Це гарна новина не тільки для арбітражників чи звичайних трейдерів, а й в цілому як для ринку, так і для Tron. Будемо очікувати гарні новини щодо цього сервісу та сподіватися, що у команди Tron все вийде. Для розуміння, чи робити для вас такого формату відео, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. А на цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.